Перший наліво. Тут буде зараз, дивись. Дальше трошки. Ну! Алло! Є хто? Давайте швиденько, собак заберіть. Доброго дня. Речі забираємо з вами на виход. Довго стояти не можна.
Жінка мене погано ходить.
Нічого, ми поведемо. Раз, два і все, і пішли. Все є. Є. Машину туди закладай. Бабушку давай під руки з обох сторін і погнали.
Під руки.
Несіть до цей, будь ласка. Попугай туди до машини.
Хорошо, це я йому.
Ей туда. Бабулечка, родненькая, давай.
Я ж бігом уже так.
Давайте ми вас під руки і зараз з обох сторін.
Ой, я сейчас упаду.
Да мы тебя держим.
Не впадете, ми вас тримаємо. Ну як ви впадете?
Ой,
Чого вам падати?
Давай, еще чуть-чуть.
ой, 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 боженька, ой, боженька, ой, боженька.
Її на цю.
Давай, ма, бросай руку.
Пускайтесь. Посувайтесь.
Ма, ма.
Попугай. Попугай держить.
Сюда, сюда, сюда.
Давай, давай, давай. Направо. І газу.
Як тепер?
Зараз ми вас знімемо.
Та й щас я,
Зараз, зараз ми з обох сторін візьмемо, почекайте.
та я щас сповзу, сповзу.
Під руки. Ну дивіться, акуратненько.
Давай, Павло. Сейчас я дам.
Что там?
Не спішіть.
Сейчас.
Опирайтеся. Да.
Все.
Ой.
Тихо, тихо.
Ми речі зараз занесемо.
Бабуль, и вот сюда, вот сюда.
В сторону йдіть туди.
Ага, хорошо.
Наворачивай.
А ви беріть собачку.